Подружжя Володимира та Анастасії – одні з тих, хто вирішили одружитися під час війни. Наступного дня після освідчення Володимир повідомив коханій, що їде захищати Україну. Проте на рішення Насті це не вплинуло. Зараз Володя перебуває у короткотривалій відпустці з нагоди одруження. В суботу пара уклала шлюб. Володимир та Настя при, долучаються до нашої розмови. Вітаю вас.
Вітаю, добрий день.
Доброго дня.
Тож, насамперед, як вирішили одружитися? Чи не вплинуло, не вплинула війна зараз на це рішення?
Рішення про одруження ми прийняли, в принципі, спонтанно, як і все відбувається в нашому житті.
Е, насправді це, це дуже непросте і цікаве для нас було рішення. Ми, е, ми, ми були знайомі вісім років. Е, Настя навіть не підозрювала, що в мене є почуття до неї. А я знав, що це буде, це буде моя дружина. І впродовж шести років ми ще дружили. І ми прийшли на другий етап, коли ми вже як два роки разом, і ми дійшли до того, що ми готові цього. Але нас, на жаль, на жаль, розділила трошки війна. І водночас, коли я Насті зробив це, наш, ну, зробив Насті пропозицію, ми, ми почали багато чого обдумувати, але я Насті також зразу повідомив, що я змушений йти захищати нас і наших батьків, і нашу незалежність, щоб в подальшому ми були тільки і тільки незалежні.
Е, який, е, яку процедуру довелося пройти зараз? Е, як виглядає взагалі процес укладання шлюбу в умовах війни?
Насправді, шлюб зараз дуже легко укласти і немає ніяких перешкод. Будь-хто може затвердити союз між чоловіком та жінкою. В даному випадку в нас було бачення таке, що ми хочемо укласти цей союз в горах, тому що це наше місце натхнення, місце сили, це наша стихія. Тому ми тільки як Володя приїхав, ми за день до того подали документи і на наступний день уклали наш сімейний <laughs> союз.
Дуже красиві світлини бачу. Е, це, напевно, з весілля самого дня, так?
Так, так, так.
Так.
Е, а що за локація, якщо не секрет?
Е, Таур, а фотографії самі з Тустані.
Угу. Так, прекрасне місце, скелі Довбуша і прекрасний краєвид. Е, хотів ще також запитати, е, як відсвяткували саме весілля? Бачимо, ви були на цій прекрасній локації, а як ще вирішили провести цей день?
Е, В загальному сам день весілля, е, насправді було дуже важко до нього підготуватися, враховуючи, що це потрібно організувати за, за день, за два до самого весілля, враховуючи, що я був там, ми з Настею завжди були в онлайн режимі, е, щоб наш день відбувся най-, найпрекраснішим в нашому житті, як це кажуть. І довелось насправді важко до цього дойти, щоб все було ідеально так, як ми захотіли, щоб були поруч найрідніші люди, щоб цей був день для нас найщ-, найщасливішим. І тому не, не просто було, але ми дійшли до того, що ми хотіли.
Ну, в нас насправді була перешкода, тому що наш день е, переносився вже у зв'язку з ситуацією на фронті посиленою. Хлопці, мій брат та вже чоловік повинні були залишитись, тому все спонтанно перенеслось, але це не було для нас перешкодою, тому що, е, як я говорила мого чоловіка побратимам, якщо потрібно буде, я приїду на фронт <laughs> і там ми проведемо цю церемонію.
Е, Як е, готуєтесь, можливо, е, чи готові до того, що Володимир зараз е, повернеться на захист України, чи не важко буде цей пережити момент е, е, ну, як від'єднання тимчасового?
Звичайно, дуже складно, тому що весь цей час до моменту війни ми з Володимиром перебували завжди поруч. Ми поруч були практично кожен день і підтримували один одного, всі труднощі долали разом. Але коли почалась війна, Володимир прийняв це серйозне рішення, і я, як його на той момент майбутня дружина, підтримала його. Я навіть більше того скажу, я горджусь цим рішенням. Я горджусь, що біля мене такий чоловік, який може захистити мене, всю мою сім'ю, свою сім'ю. Тому мені довелось прийняти це рішення, прийняти такий важливий крок. І перед тим, як Володя йшов, він сказав мені доволі важливу річ, що я повинна бути сильною заради нас та наших батьків, тому що нашим батькам прийшлось дуже-дуже складно. Тому, як то кажуть, в мене не було іншого виходу, як зібрати силу волі свою в кулак і бути сильною для мого чоловіка, для наших батьків, підтримувати їх і чекати перемоги.
Ваша історія – прекрасний приклад того, що життя продовжується, і любов – це найголовніше зараз навіть в умовах війни.
І готувати.
Дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Бажаю вам щасливого сімейного подружнього життя. Це був Володимир і Анастасія, які розповіли про свій шлях одруження в умовах повномасштабної війни.